Усім доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження — це Hyundai Sonata дві тисячі шостого року випуску в дуже гарному збереженому стані на її роки. Автомобіль має дві тисячі шостий рік випуску. Е, автомобіль оснащений бензиновим двигуном в об'ємі два і чотири літри, має передні та задні протитуманки, функціонуючий фаркоп, легкосплавні, е, диски шістнадцятого радіусу, поворотні, поворотні дублюючі вогні на крилах та лінзовану оптику, яка дуже гарно світить. В салоні у нас повний електропакет склопідйомників, блокування скла, блокування дверних замків, регулювання зеркал, кнопочка відкривання багажника, механічне регулювання, е, сидінь. Сидіння в дуже гарному, е, збереженому стані. Ось такий красивий світлий колір. Е, всякі регулювання протитуманок, е, фар, І S P система. Ось такий кармашок, механічне регулювання керма, е, датчики доща, датчики світла, однозонний клімат-контроль, кондиціонер заправлений, е, ось такий кармашок, м, штатна магнітола від, е, Hyundai, автоматична коробка перемикач, два, два підігріва передніх сидінь, е, розеточка на дванадцять вольт, підкурювач, попільничка. В автомобіля зараз двісті шістдесят п'ять тисяч, е, пробігу кілометрів. Бардачок з документацією проходження Т О, два підстаканника, ручний, е, тормоз. Ось такий кармашок і такий. Підсвітка передніх сидінь та підсвітка салону. Кармашок для окуляр. І все, спереді все. Ззаді у нас ми маємо дитячі замки на дверях, електропак-, електросклопідйомник, також там. Е, ось такий класний, гарний стан, е, сидінь, підлокітник та з двома підстаканниками, попільничка, е, кармашки на передніх сидінь та кріплення Ізофікс. Е, автомобіль можна переглянути на Гната Хоткевича двадцять два Б, це місто Київ. Е, автомобіль можна купити за готівку, безготівку, кредит, лізинг та навіть криптовалюту. Е, друзі, автомобіль вартий вашої уваги. На такі роки він в дуже гарному збереженому стані.